Щоб почав ти нове життя. Він зробив все, щоб ти був переможцем.
Иди чай. Не? На тебе еще молитовничек такий. А можно за тебя помолитися? Веришь в Бога?
Конечно.
А уверена, что будешь с Ним на небесах? 100%?
100%.
А чего?
Да, я просто знаю.
Да? Смотри, главное — это вера искренняя в сердце. И есть слова, Христос сказал, которыми душа человека спасается, а дух народжуется с горы, ну, свыше. Молитва во спасение. Это когда разбойник на кресте возле Христа обращался к нему, он ему сказал: говорю тебе, будешь со мной в раю. И вот эти слова взяли за основание молитву во спасение. И сейчас молится это, ну, я был малой пацан, ходил, бабушка ходила, водила меня в церковь, я помолился этой молитвой, но уже меня реально Бог коснулся. Если хочешь, можем вместе, я сейчас скажу эти слова, обратимся к Богу. Как ты? Отец Небесный, я признаю, что я грешная.
Отец Небесный, я признаю, что я грешный.
Я прошу Тебя, прости все мои грехи.
Я прошу тебя. Я прошу тебя, прости все мои грехи.
Я верю, что Иисус Христос пришел на эту землю, умер за мои грехи и воскрес в мое оправдание.
Я верю, что Иисус Христос пришел на эту землю, умер за мои грехи и воскрес в мое оправдание.
Я исповедую Иисуса Христа своим Господом и Спасителем.
Я исповедую Иисуса своим Господом и Спасителем.
Благодарю Тебя за дар вечной жизни, который Ты мне даровал.
Благодарю за дар вечной жизни, который Ты мне даровал.
Во имя Иисуса Христа.
Во имя Иисуса Христа.
Аминь.
Аминь.
Вот эти слова, это то, что практически говорил разбойник, только тут еще есть и Евангелие, то, что апостол Павел, что этим Евангелием человек спасается. И вот на основании этих слов, ну как бы и христиане говорили, что если Христос пообещал людям, что те, кто будут искренне верить, исповедовать его публично перед людьми, потому что Христос сказал, всякий, кто постесняется мне исповедовать перед людьми, то я постесняюсь его исповедовать перед Отцом Небесным. Ты не постеснялась, исповедовала. Все. Ну, как бы, то, что ты верила, это номер один. Без веры угодить Богу невозможно. Но также апостол Павел говорит, что сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению. Поэтому мы с тобой сделали то, что Библия попросил и Христос, и апостолы. Вот теперь я говорю, на основании того, что Христос пообещал, потому что если Христос сказал, я 100%, ну, потому что как бы, ну вот, то, что ты надеешься, веришь, это круто, это классно. Давай чаек, кофе.
Я стесняюсь.
Да ладно, идем, стесняйся. Пошли, со мной. Что ты будешь, чай?
Чай, да.
Черный, зеленый?
Зеленый.
Зеленый. С сахаром, без?
С сахаром.
С сахаром, окей. Ну, сейчас.
Нет,
А откуда ты?
Бахмут.
А? Из Бахмута?
Бахмут.
А есть Новый Завет, вот Библия?
Есть.
Есть? Супер. Завтра будет еще праздник бесплатный в доме. А, есть, да? Взяли. А по воскресенью в 12:00 проходит богослужение в этой церкви. Там молодежка есть. Ну, ребята молодые. Сейчас. Ты не стесняйся, это нормально. Это мы для этого вышли, чтобы...
Скільки? Три, мабуть, так.
Света, есть зеленый чай у нас? Зеленый нету, да?
Просто зеленый нет. Зеленый только с какими-то этими.
А вот какой из этих будешь? Уже зеленого чая. А, ромашка? Ну вот, травяной. И смаколики, печеньки тоже, да? Не? Все окей. Пусть Бог тебя бережет. Так, друзі, так є люди з Бахмуту, з Маріуполя. Дуже багато таких людей,
Эти пирожки.
котрі за війни вимушені були приїхати, переселитися, залишити все. Так, зараз розгортаю камеру, бо зараз будуть зйомки сценки.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, робіть.
Софія Кирилєску, друзі, і це чудовий псалом Gospel Worship. Це не просто пісні, це пісні, які прославляють Господа.
Так, друзі, і от зараз розвертаємо камеру.
Чим більше таких пісень буде звучати в серці столиці, тим, я думаю, що наша особиста перемога наближається.
І тут зараз буде вистава, театральна вистава.
Особиста перемога людини, найвеличніша перемога – це перемога з життя над смертю. Це перемога, коли людина приходить до Господа. Сьогодні ми про цю перемогу з вами говоримо. За цю перемогу уже була пролита кров. За цю перемогу заплачена найвеличніша ціна. Ця перемога сьогодні належить кожному з нас.
Друзі, от тут зараз буде сценка.
Бог дав нам її, але нам треба повірити і взяти. Україно, чи сьогодні ти береш для себе перемогу Ісуса Христа на хресті? Чи сьогодні ти і я ми зможемо стати переможцями у цій війні, яка зараз точиться, війна за душі людські?
І бачите також локацію, де пишуть побажання свої.
Ми закликаємо вас, будь ласка, ви можете стати переможцями в цій війні, якщо тільки увіруєте в Господа, примиритеся з Богом.
І бачите, люди вже збираються, слава Богу.
Сьогодні на Хрещатику звучить марафон молитви покаяння. І саме зараз час помолитися. Всі, хто чує мій голос, я прошу вас, на 30 секунд зупиніться. Ця молитва може поділити ваше життя і всю вашу вічність на до і після.
Може, привіт. Да.
Тож просто зараз молимося.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я в ім'я Отця і Сина і Святого.
Амінь.
Амінь.
Друзі, якщо ви щиро молилися зараз цими словами, то Святе Письмо Біблія каже, що оцю мить всі небеса раділи одному спасшомуся грішнику, тобто вам, той, хто молився разом зі мною. Знаєте, я був малим хлопчиком 12 років, ну як в нас популярно, бабушки наші ходять до церкви, моляться за онучиків, за вас. І вона запропонувала мені помолитися цю молитву. Знаєте, Бог мені реально торкнувся. І з того миті я став розуміти те, що записано в Біблії, в Святому Письмі. Спробуйте, якщо ви молились зараз щиро від серця цими словами, почитати Біблію, почитати Євангеліє. Христос каже, що розуміння Біблії знімається через познання Христа. І якщо ви зараз проголосили ці слова, то прямо зараз ваш дух народився згори, а душа спаслася. Друзі, ми вас вітаємо, нехай Бог вас береже. Підходьте до нас, у нас є чай, кава для вас, смаколики. І якщо у вас є якісь потреби, буде радий за вас помолитися. Нехай Бог вас береже.
Нормально у меня.
Друзі, я нагадую, що це великодній вуличний проєкт «Дорогою ціною». Сьогодні ми з волонтерами вийшли, щоб привітати всіх киян, всіх, хто чує і бачить нас з Великоднем Господнім, а також запросити вас на грандіозне свято День надії і чудес дорогою ціною, який відбудеться тільки один вечір, завтра о 16:00. Республіканський будинок профспілок, вхід вільний. Надзвичайна великодня музична програма, театралізоване дійство, спеціальна програма для дітей, смаколики і подарунки.
Здравствуйте.
Запам'ятайте, друзі, отримайте ваше запрошення біля наших волонтерів. І завтра ми чекаємо на вас на святі Воскресіння Господнього. Ну що ж, а зараз, будь ласка, увага на нашу імпровізовану сцену, тому що на сцені зараз ми з вами переживемо особисто той самий день, який поділив всю історію людства на до і після.
Есть еще смаколики еще бажаете. Печеньки есть. Будете? Хорошо. Да?
Що саме відбулося? Яку ціну довелося заплатити Ісусу Христу за кожного з вас? Друзі, це реальність сьогоднішнього дня. Будь ласка, відчуйте серце, зупиніться, подивіться,
Ребята, можно за вас помолиться? А вы веруете в Бога?
Я католик, да.
станьте учасниками цих подій, аби не стати учасниками страшного суду, який наближається на цю
А католик, слава Богу. Вот как раз была молитва во спасение. Слышали? Слышали, да? А молились с нами?
Ну, я слушал.
землю. Ісус Христос гряде.
А давайте вместе сейчас обратимся этими словами.
Нехай Божа любов і Божий страх перехоплять ваші серця.
Давайте. Хорошо, сейчас вам делаю.
Ісус Воскрес! Увага, будь ласка, на сцену.
Вы все втроем ходите в костел?
Для вас театралізоване дійство від нашої команди «Інтач».
В Александровский или в Николаевский? Или в Александровский, я понял. Сейчас, когда вам нальют, отойдем, помолимся.
Сколько сахара?
А зараз, да? Вау.
Вам черный один, да?
Так, друзі, зараз сценку граю, після сценки вже. Провина цього чоловіка.
Його вчення проти закону. Він каже, що можна відмінити прокляття. Люди починають вірити в якусь благодать, прощення без жертвоприношення. Він говорить, що він цар царів, він син Бога, покарати злодіїв. Він каже, що він син Бога. Він порушує закон.
Ти називаєш себе Сином Божим? Ти сказав.
Він, коли він Божий.
Що ж, це дивно, але я не бачу в ньому провини, гідної смерті.
До смерті
Проте вирішувати вам. Тож кров цього чоловіка на вас і на дітях ваших.
цього чоловіка вас і на лайки ваших. Була пропущена, друзі, одна репліка, ну хай буде так, ніхто не знає. І зараз буде хресна хода, друзі. Це жінки, які слідували за Христом. Вони були до останнього кінця біля розп'яття з Христом. І зараз буде якраз цей момент, коли Христос ніс хрест на Голгофу. Ми знаємо, що всі учні його залишили і залишились тільки жінки. От зараз несуть хрест. Отак виглядає театральна вистава фронтально.
Тебе на Голгофу, на розп'яття він йде спасати тебе. Весь кривавий шлях розп'яття він пройшов і спас тебе. Він спас тебе. Забрали Господа мого і не знаю, де поклали його. Сюди, швидше, сюди.
Раптом з'явився чоловік в сяючій одежі, і налякалися, і схилили голови перед ним. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Він воскрес!
Печера порожня, його там немає. Немає.
Учитель! Учитель! Ісус! Ісус! Він живий! Живий!
Це і справді диво. Це диво.
Бережіть одне одного, бо в останні часи згасне любов і ослабне віра. Але ви будьте у єдності і силі Божій, бо Бог є любов.
Так, друзі, зараз знімають, люди підходять і знімають цю театральну постанову.
Друзі, ваші оплески, будь ласка. Це саме та атмосфера реальності і сили Божої. Чи станемо ми сьогодні отак з цими жінками на коліна? Чи в серці своєму дозволимо Господу торкнутися нам? Чи попри все, попри війну, ми зможемо сьогодні сказати: Господи, найцінніше – це вічна душа? Чи можемо ми сьогодні достукатися одне до одного і сказати: врешті-решт, я буду вірити? Українці, будь ласка, ми звертаємося, ми благаємо вас. Сьогодні найцінніше – це віра. Сьогодні найжорстокіша битва іде навіть не за території, за душу твою.
Саша, тут будеш стояти зараз? Давай я поставлю, щоб фронтально, да? Постоїш, да?
Ісус Христос пролив свою кров за душу твою.
Постою. Десь 10-15 хвилин. Угу.
Любі, якщо ви чуєте мій голос, будь ласка, у вас може не бути завтрашнього дня. Під час війни ми в Україні зрозуміли, що ні в кого немає завтрашнього дня.
Все, записую нормально.
Є тільки сьогоднішній. Тож, будь ласка, в цей день світлої Пасхи Господньої, передсвятковий день, почуйте мене. Самим величним подарунком для Бога сьогодні в це свято буде твоє рішення примиритися з ним, покаятися і помолитися. Так, та дякувати Богу, можливо, будуть столи, можливо, у вас ще є рідні люди, слава Богу, з ким можна відсвяткувати, але найцінніше – це душу свою довірити Господу Ісусу Христу. Ну що ж, якщо ви побачили те, що відбулося, я думаю, що душі ваші сьогодні резонують, амінь, з цим посланням. Давайте зараз разом звернемося до Господа, тому що все це тільки про одне. Ісус сказав: прийдіть до мене, і я заспокою вас. Приходимо до Господа і молімося разом. Будь ласка, пане Андрію. Всі, хто чує наш голос, разом з нашими волонтерами, давайте ще раз їм поаплодуємо і будемо разом молитися. Якщо ви тільки зараз вийшли, ця молитва для вас – це великодній марафон молитви на Хрещатику.
Друзі, давайте від щирого серця звернемося разом в цю молитву спасіння. Можете за мною повторити. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи Та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Друзі, якщо ви щиро казали ці слова, у цю мить всі небеса радіють. І ми віримо, що у цю мить Бог взяв книгу життя і вписав ваше ім'я прямо зараз в книгу життя. Всі, хто записано в нею, на засудження вже не приходять, а перейшли до життя вічного. Ви знаєте, Христос обіцяв, всі, хто будуть вірувати в мене, будете мати життя вічне. Коли Він виходив і казав учням, там, де я і ви будете. Тому ми довіряємо словам Ісуса Христа. Як Христос сказав розбійнику на хресту, кажу тобі, будеш зі мною в раю. Ми віримо словам Христа. Саме цими словами ви зараз молилися. Ви сповідували Христа Господом, і ми віримо, що як Він сказав цьому розбійнику, та каже вам, кажу вам, будете з ним в раю. Давайте зберігати віру, давайте щиро продовжувати мати надію в Ісуса Христа, не залишати цю віру, проповідувати іншим Євангеліє, бо через це вся Україна має спасіння. Друзі, ви знаєте, що завжди йде війна за душі людські. Ще до відкритої фази війни вже була війна за ваше серце, за кожну душу. Христос прийшов, віддав своє життя, бо так любить нас всіх, щоб ми ніхто не загинув, а були з Батьком Небесним на небесах. Тож нехай Бог вас береже, зберігайте віру, нехай Бог вас рясно поблагословить. Якщо у вас є якісь потреби, підходьте до нас, будемо раді вам послужити, помолитися за вас, за ваше зцілення, за ваші родини. Якщо ваші хлопці чи доньки зараз на фронті, помолимося, щоб Бог їх боронив. Нехай Бог вас береже. Христос Воскрес! Ви знаєте, ще одну хвилиночку. Сьогодні була така сама євангелізація зараз. А в Боярці я казав одної жіночці, а Христос же воскрес! Вона каже, та ще не воскрес. Бо знаєте, сьогодні ж субота, да? Завтра ж, але знаєте, Христос, Він воскрес. Ми просто це відзначаємо як цю страсну неділю, да? Як вербну неділю, а завтра святкуємо Спас. Але знаєте, весь час Христос на небесах вже воскресший. І зараз Діма, ті, хто грав цю роль, ми його називаємо Ісус Христос, але ми не біле братство, все нормально, ми звичайні християни. Прочте нам свої вірші, да?
Майже, вірші будуть потім.
А,
Дорогенькі, буквально 2 хвилини твоєї уваги, будь ласка, зупинись.
Сильно, сильно, Андрей, спасибо.
Рівно реально 10 років тому назад, в цей день, за один день до Пасхи, я зустрівся з одним хлопцем в транспорті. Я не завжди був віруючим, але та зустріч перевернула моє життя на до та після. І наступного дня вже на Пасху я пішов, покаявся, прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І моє життя реально стало, воно стало життям. Бо раніше це була просто руїна. Я не буду дуже багато розповідати, бо це займе багато часу, але були моменти, коли реально так себе ненавидів, що під час служби в армії я вже приставляв автомат до своєї голови. І те слово, з яким реально я вірю, вийшов до вас, і слово це від Господа реально на серці. І звучить воно так: ти не поганий, ти просто грішник. Ти не поганий, ти просто грішник. Скільки раз ми намагаємося робити якісь добрі речі по відношенню до себе, чи до рідних, чи до близьких. І буває реально, хочеш як краще, а виходить, як завжди. Ти просто грішник. Ти просто грішник, і тобі просто треба Ісус Христос. Це покаяння і гріх, він переможений в тобі через кров Ісуса Христа. Через кров Ісуса Христа. Пасха – це не кекси з ізюмом, цукатами або яйця з зайцями. Це Ісус Христос, розп'ятий за тебе на Голгофі. Гріх змиває тільки кров. Гріх змиває тільки кров. Тобі треба Ісус, тобі віра, тобі треба реально відносини з Ним. А хождіння в церкву, читання Біблії, молитва – це тільки те, що допомагає тобі перебувати в вірі і в відношеннях з Богом. І ми запрошуємо тебе завтра на пасхальне зібрання, яке буде в будинку профспілок о 16:00. Вхід вільний, шикарний зал в центрі міста, все безкоштовно. Ми тебе чекаємо і раді будемо тобі послужити, виділити тобі час, поспілкуватися. Приходь, друже, приходь. Це неймовірне життя з Господом в Його мирі.